Безцінна історична земля столиці, попри настанови найвищого керівництва держави і завіряння влади місцевої, продовжує роздаватися у приватні руки. Вслід за скандальними руйнуваннями Андріївського узвозу, гостинного двору, що на Подолі, з'ява гігантських забудов біля Софії Київської та на горі Щекавиця, загребущі руки дійшли до ще однієї історичної пам'ятки – гори Юрковиця, більш відомої як Хоревиця. Ще тиждень тому тут зеленіла трава, а прекрасними краєвидами могли помилуватися всі охочі кияни. Тепер ділянку зрівняли із землею. І замість пам'ятки національного значення тут має вирости приватний котедж. Гора Хоревиця – одна із найстаріших пам'яток України. Цей ландшафтний пам'ятник входить до складу історико-культурного заповідника «Давній Київ».
З цих місць починався, власне, Київ півтори чи більше тисяч років тому. Будь-який урбаніст вам скаже, що історичні місцевості – це саме цінне, що є в місті. От саме задля цього сюди при-, могли б приїздити туристи. Це місце рекреації.
Проте в істориків, як і в громадськості, дозволу на будівництво не питали. А треба було погодити задум із пам'яткоохоронними структурами та провести громадські слухання. А ще пустити попереду себе археологів.
Археологічне обстеження фахівцями, щоб переконатися, що тут нема ніяких під землею археологічних цінностей. Це один момент. Другий момент – це що можливо пошкодження історичного рельєфу, оскільки це схил, який може поповзти, може бути змінений. Ми вже бачимо, що тут підрізається ґрунт.
Відразу за активістами на скандальну територію приїздить і сам чи то власник ділянки, чи його представник. Твердить, територія на самісінькій горі належить його родині, а він уповноважена особа. Розмовляти із пресою відмовляється, показувати документи на ділянку теж.
Отто Шмидта восемнадцать Д. То есть есть обґрунтування на строительство здесь малоповерхового жилого дома. Я приобретал землю уже у другого собственника. Мне, как обычному гражданину, я руководствуюсь хозяйственным кодексом. Человек предоставляет мне акт, да, он собирает справки, мы платим налоги каждый, купля-продажа.
Те, що ділянка – частина пам'ятки національного значення, власника не цікавить. Усі претензії чоловік радить переадресувати органам, що дали дозвіл на відвід землі. Демонстративно викликає міліцію.
Дочь, э, я, я просто.
Ті відразу кличуть на допомогу ще й оперативну групу.
Ви писали заяву з даного приводу чи ні?
Сегодня нет.
Сьогодні ні. Зараз я дам сотрудники працюють.
У вагончику для робітників міліціонери прибули близько години.
Матеріал розписаний попередній на дільничих інспекторів міліції. Я координую дії дільничих інспекторів міліції. На даний час проводиться перевірка.
Після перевірки ми вам все скажемо.
А скільки триває перевірка?
десять днів.
Зараз будемо виясняти, чи законно виділена земельна ділянка, чи законно було знесено зелені насадження. Зараз будемо виясняти.
Розібратися, чи законно забудовують історичні дніпровські схили, обіцяв і голова К М Д А Олександр Попов. А сам власник землі дав обіцянку тимчасово призупинити будівельні роботи. Правда, усно. Тож до кінця перевірки на тисячолітніх похованнях може залитися фундамент. Уляна Драчкова, Макс Масленіков, новини U B R.